416 день в Канаді, 03.08.24. Сьогодні субота і вже 11. Вже 11 година доходить, і я в робочій формі. Ну, я робочу форму не хотів міняти, це нова футболочка нам видали, бо я весь червоний. Весь червоний сьогодні, слабість така капець. Я сьогодні спав до пів першої, по 12 прокинувся, десь, може там не до кінця. Взяв будильник, взяв телефон, бо почув, що він завібрував. Цікаво, чого він вібрує. Я ж виключаю дзвінок, він не повинен вібрувати. Хоча я так сплю, що може і не чую. І дивлюсь повідомлення мені з офісу. Що там, Роман, ти часом не працюєш сьогодні? Хоча вони знають, що я не працюю сьогодні. Ну, я позвонив спитатися, що їм треба. Треба було поміняти батарейку в smoke-детекторі і в замку батарейки теж. Вхідний замок, там він має батарейки, якщо вони розряджають, треба взламувати замок. Коротше, більше мороки. Я думаю, то чого би не вийде. Ще й вони просили, що власники просили, що це emergency. Так мені плюс тільки на руку, якщо я тут і це emergency, треба виходити, та нема проблем, я собі запишу. Це півгодинки мені зайняло, ніяких проблем. Плюс ще зареєстрував для Юлі зал на 41-му. Вона вже собі розмітила дні, скільки, ну, в які дні їй виходить провести свій захід, і вже закине анонси і буде збирати людей. Тож таке от. Пішов я це поміняв. Пішов я поміняти батарейки в smoke-детекторі. І це біля кухні. Жінка готує їсти, вся хата в пару, і вона не включає витяжку. Відкрила балконні двері. Може, воно пікало через те, що вона отак готувала. Ну, які витяжка, чого ж її не вмикати? Балконні двері не допомагають. Це було на 16-му поверсі. А 16-й поверх, він якраз посередині. Він плюс-мінус повітря в квартирі тримається в одному місці. Воно не виходить і не заходить. Бо воно як комин, знизу затягує, зверху випускає повітря. І на 16-му поверсі воно приблизно одинакове, може трошечки навіть до хати заходить. Але не виходить. Воно може, якщо вона відкриває балкон, воно втягується в витяжки, в туалеті, в витяжку на кухні. Таке, поміняв її батарейки, вони все-таки були старі. І все. Прийшов додому, вже не передівався, вирішив щось собі приготувати. Зготував, став вареники готувати. Зготував вареники, паралельно зробив каву. Потім посмажив, в мене ще були такі роли всередині з бананом. І така Шаверму робити. Штука зверху і знизу смажить, я там її гарненько підсмажив, і все вийшло в один час. І думаю, що ж це? Бо я хотів кави. Я собі зробив каву, але поки то все робив, там варенички, туди-сюди. І все зготувалося приблизно на один час, думаю, ні. Перше вже поїм, потім собі каву підігрію, нічого страшного і не буде. Так і зробив, поснідав. І капець, я такий замучений після. Ну, не то щоб замучений, але, ну, сили дуже й нема. Сили дуже й нема, бо поплавали, класно я поплавав без падлборда, просто руками треба взяти окуляри, щоб батерфляєм поплавати, зручніше було. Ну, класно, класно, наплавався, і така слабість організму, хочеться відпочити. Плюс ноги печуть, плечі печуть, і це все. Ну, воно вже потрошки відходить. Вчора спина пекла капець. Але сьогодні вже краще, завтра буде ще краще, в понеділок вже відживу. Вже буду не такий рожевий, як свинка, а коричневий. Отаке от. Далі, далі. І все, і заліз в телефон. Потім щось захотілося мені. Думаю, ну, наварив цілу пачку вареників, там 400 грам чи скільки мені на 3 рази. Але захотілося мені картоплі, бо я ще паралельно розморозив, виставив розморожувати котлетки на бургери. У мене є котлетки, вони в магазині. З морозилки дістав, розморозив, щоб місце не займало, треба це все далі виїдати. І вони розморозились, думаю, котлетки посмажу в тій самій штуці, що відкривається. Бо вона якраз в мене трошечки брудна, я її не мив після того, після тих ролів, і такий був план. Все, посмажив то, а до котлеток думаю, що зробити? Зроблю собі картопельки смаженої, давно не смажив. І класно почистив картоплі, замішав і посмажив перші котлетки, з них жир стік в піддончик маленький, і я оцим жирком полив картоплю в air fry, і вона вийшла дуже смачненька, хрустяща. З Артуром трошки поділився, Артур повечеряв, сиділи з ним в телефонах. Ох, бо я зробив більше. Зробив більше трошечки, тож якраз смачно повечеряли і відпочивати. Зараз Артур заліз там в комп'ютер, і я теж йду, напевно, відпочивати. Що у нас? Сьогодні дощ. Сьогодні дощик пішов. Я думав мити машину, але потім передумав. Завтра, якщо десь поїду, дощ не хочу. Завтра можна буде помити вечором. Так як я цілий тиждень їздити нікуди не буду. Завтра можна помити. А може до церкви завтра з'їжджу, подивлюся, якщо ніяких планів не буде. Таке. Сьогодні в мене кулінарний день. Чисто вдома, нема що прибирати. Я хотів зробити порядки на четвертому в себе, але так і руки не дійшли. Ну реально, такі от слабість. Зараз лягаю в ліжко і все, я відпочивати. <laughs> На сьогодні хватить. Па-па.